Good morning, dear friends. Доброго ранку, дорогі друзі! Today we are going to speak about Easter. Сьогодні ми збираємося говорити про Великдень. The topic of our lesson is Happy Easter. Тема нашого уроку: Щасливий Великдень! The new words нові слова. You have to write them into your vocabularies. Вам треба переписати їх у свої словники. A cross bun. великодній куліч. Або, як у нас називають, паски. Easter. Easter великдень. Easter bunny. Пасхальний кролик Church. Church. Церква. крашанкас ег. Крашанки. або крашанкас, або іста ег. То хант, хант полювати. To hide, hide ховати. To prepare – prepare, готувати підготовлювати. To look for look for шукати. To collect collect, збирати колекціонувати. Зупиніть відео і перепишіть ці слова. And now open your book on page sixty one. Page sixty one. Happy Easter, lesson four. Happy Easter. Look, listen and read. Exercise one. Право один. Подивись, послухай і прочитай. Listen to me. Hi, Оленка. Привіт, Оленка. Happy Easter. Щасливого Великодня або з Великоднем. I love this time because our Easter holidays are starting. Я люблю цей час, тому що наше великодні святкування почалося. On Friday, before Easter, we always have hot cross buns and tea for breakfast. У п'ятницю перед Великодним ми завжди робимо печимо гарячі паски і чай на сніданок. We usually decorate our house with painted eggs, hands and cheeks, and wait for the Easter bunny. Ми зазвичай прикрашаємо наш будинок розмальованими яйцями, крашенками, hands uh, курчатами, and chicks, курчатами, курками і курчатами. And wait for the Easter bunny. І чекаємо на пасхального кролика. On Easter Sunday, We always go to church and then have we have a special dinner. У великодню неділю ми завжди ходимо до церкви і потім маємо спеціальний особливий обід. Our grandparents usually cook meat and vegetables and bake an Easter cake. Наші дідусі і бабусі зазвичай готують м'ясо і овочі і печуть різдвя великодню паску, торт Паску. It's so tasty. Це дуже смачно. We usually have an Easter egg hunt. У нас зазвичай буває ох. Полювання за Uh, крашенками. The Easter Bunny brings a lot of chocolate eggs for us. Великодній кролик приносить багато шоколадних яєць для нас. We look for them, collect them, and use them to help us get the biggest prize from the Easter Bunny. Ми шукаємо їх Збираємо і, по, і використовуємо їх, щоб допомогти нам як можна більше отримати найбільший приз на, від Великоднього кролика. Bill was the winner today because he had more eggs than the other children. Bill Біл виграв сьогодні, тому що він назбирав більше яєць, ніж інші діти. What do do you usually do on Easter Sunday? Що ти зазвичай робиш у великодню неділю? Мері. Це лист мері до Оленки. ось малюнки. Picture Ход. Cross buns. Hot Ход buns. Подивіться. Хрест на... на булочці є хрест. Ось він називається крос. Пікчату. Істе бані, великодній кролик. Істе бані, шоколадний великодній кролик. Picture three. Easter cake. Easter cake. Ну а у нас трошки не такі. таки. Uh, and for chocolate egg. And chocolate egg. Шоколадне яйце. j'читаte текст ще раз. Exercise two. Read and match. What can you see? Show me, Bachimo. A cake. Easter bunny. Chocolate egg. Children always look for them and collect. Them. Діти завжди шукають їх і збирають. What is it? It's an chocolate eggs. British people eat it on Easter Sunday. Британські люди їдять їх у неділю Великодню. What is it? Easter cake. It is an Easter cake. Three. It brings chocolate eggs on Easter Sunday. Він приносить шоколадні яйця у Великодню неділю. It's an Easter bunny. It's the Easter bunny. Well, exercise four. Exercise four. Read, match, and act out. Prochtai ziednai irozihrai. Вам треба буде їх прочитати у парах. Діалог. Why are you busy? Why are you busy? Чому ти зайнятий? Because we are preparing for Easter, тому що ми готуємося до Великодня. How do you celebrate Easter? Як ви святкуєтесь в Великдень? Угу. We celebrate it with our families. Ми святкуємо з нашою сім'єю. Так чи ні? No. How do you celebrate Easter? Як ви святкуєте великдень? We mm -hmm, We have a special dinner and an Easter egg hunt. У нас особливий обід і полювання за крашенками. Mm -hmm. What do you have for Easter dinner? Що ви маєте на обід великодній? We have some meat, vegetables and an Easter cake. У нас м'ясо, овочі і великодній пиріг паска. Do you have Easter holidays at school? Чи є у вас великодні канікули в школі? Yeah! так. All our schools close for two weeks at Easter. Усі наші школи закриваються на два тижні під час Великодніх свят. Five. Who do you celebrate Easter with? З ким ви святкуєте Великдень? We celebrate it with our families. Ми святкуємо Великод Великдень з нашими сім'ями. Well, and now exercise 5. Speak about Easter in Great Britain. Треба розказати про Великдень у Великій Британії. Доповнити речення словами із вправ, які ми щойно з вами прочитали. The British celebrate Easter on Sunday. Британці святкують Великдень у неділю. The British go to church. Британцы ходят в After that, people have a special dinner and an Easter egg hunt. Після цього люди мають особливий обід і полювання за крашенками. They usually eat Вони зазвичай їдять. Сам meat, vegetables and an Easter cake. Children, угу. що діти? Children have Easter holidays at school. Діти мають великодні канікули в школі. Children have Easter holidays. Schools in Great Britain close for two weeks at Easter. Школи у Великій Британії зачинені на два тижні. pictures Valikodnia, Svetko wine. Well, and now exercise. Open your copy books, three page forty four. Page forty four. Mm -hmm. Well, Storinka 44 Exercise One Look and Write Podivis in a Use the words. From the box. Використай слова з рамочки. There are two words that you don't need. Там є два слова, які тобі не потрібні. Read. Easter bunny – великодній, кролик, Easter egg – крашенка. Easter sunday – великодня неділя. Easter cake – великодній пиріг, паска. Easter egg hunt – полювання за крашенками, Hot cross bun – Булочка з хрестиком. Дивимося. Picture one. Easter egg. Великоднє яйце. Кшенка. Пікче 2. Picture 2. What is it? Aha. Uh -huh. Hot cross bun. Hot cross bun. Picture 3. What is it? Easter bunny. Easter bunny, великодній кролик. Picture 4. Picture 4. What is it? Easter cake, cake. – Пасха. Великодній пиріг. паска. Exercise 2. Право 2. Complete the text. Доповніть текст. Use the words from the box. Використайте слова з рамочки. Читаємо слова. Sunday – неділя. Chocolate. шоколад. Garden, сад, hunt – полювання, church – церква, cake – пиріг, Діна, Діна, обід. The British celebrate Easter on Sunday. Британці святкують Великдень у неділю. On this day, people always go to church. Ставимо слово church. У цей день люди завжди ходять у церкву. Then they have a tasty. Потім вони мають смачний Діна, обід Діна. With their families зі своєю сім'єю. They usually eat eggs, meat, vegetables, and Easter. Вони зазвичай їдять яйця, м'ясо, овочі і великодній кейк пиріг. Фо діна. Кейк. Іста бані Брінс – Великодній кролик приносить чоколад, чоколад, екс, шоколадні яйця, and hides them in the garden і ховає їх у саду. After Dina children play Easter Egg Hunt. Після обіду діти граються у полювання на великодні яйця. They look for the chocolate eggs in the garden. Вони шукають шоколадні яйця у саду. They look for the chocolate eggs in the garden. Exercise 3. Вправа 3. Read and tick the correct box. Треба сказати true or false. Читаємо речення і кажемо true. Ставимо галочку. Правильно. False неправильно. The British celebrate Easter on Saturday. Британці святкують Великдень у суботу. No, false. On Easter. People sometimes go to church. На Великдень люди інколи ходять до церкви. No, always, always, завжди. Сім'ї мають смачний обід на Великдень. It's true. Yes. Yes. Children go to the garden to play Easter Egg Hunt. Діти йдуть на усад, щоб гратися у полювання за крашенками. Yes. True. Children look for chocolate bunnies. Діти шукають шоколадних кроликів. No, it's false. Ось ми з вами зробили правиль у зошиті. А я хочу закінчити урок. Якщо треба, прослухайте ще раз, зупиніть відео і зробіть. The lesson is over. Goodbye!